Йоу, я Сюзанна, і тут ми говоримо про QA, відповіді на запитання, трошки формат, щоб розгрузити цей YouTube канал і просто познайомитись з вами. І яка в тебе робота мрії? Це хороше питання, якщо ви на нього знайдете відповідь, я була би вдячна, тому що я так багато чим люблю займатися, що знайти прям те, що я мрію, я не можу. Напевно, моя мрія — читати фанфики, робити відео на YouTube і заробляти за це гроші, але... Які б арт-матеріали хотілося б спробувати? Тут питання у тому, що я навіть не знаю, чого я не пробувала. Напевно, я перепробувала всі можливі арт-матеріали, я не говорю про бренди, а скоріше про тип матеріалів. І немає матеріалу, з яким я не працювала. І яка була би реакція маленької вас на ваші малюнки? Напевно, захват, бо я малювала в той час дуже-дуже багато, і я, можливо, би не повірила, що я так можу малювати, але я думаю, що я трошки би і офігіла від стилю, тому що тоді я була депресивна і грустна, а зараз я більш весела і арти навіть трошки позитивніше стали. Коли ви були малою, ким би ви себе уявляли в цьому віці? <laughs> Мертвою. Є якісь хобі, які би вам хотілося спробувати? Я не знаю, я, напевно, скалолазання. Звучить забавно. І, напевно, хіп-хоп. Хіп-хоп і скалолазання. Це звучить весело. Яким буде ваш ідеальний день, яким ви захоплюєтесь? Напевно, день, в якому я... Не знаю. Чорт, це занадто екзистенційне питання, щоб змочу його на нього відповісти. Рудий – це ваш натуральний колір? Ні. Насправді, мій натуральний колір – це чорний, і я так багато перепробувала різних кольорів, що я не бачила свій оригінальний колір вже більше 10 років. Я почала фарбуватися десь у 13-12, і мені зараз 23 роки, і я фіг знаю, як він вже виглядає, але він був чорний. Я перепробувала всю палітру, у вас спливають фотографії, і вони можуть спливати ще вічно-вічно, бо мені не скучно було. А ще прикольно, коли тебе є мати, яка абсолютно підтримує всі твої дурні ідеї щодо фарбування волосся. Чи буває так, що ви хочете щось намалювати, і воно не публікується, бо не підходить по типажу? Насправді ні. Раніше це було так, де, напевно, у році 19-му, коли я дуже упорно працювала над своїм інстаграмом і тому подібне. Зараз я намагаюся менше в соціальних медіа звертати увагу і робити упор саме на свої малюнки, бо здається, що за того, що я занадто багато звертала уваги на те, як це сприймуть люди, я перестала любити малювати. І навіть зараз там я дуже часто, коли малюю, дуже рідко, коли це попадає в соцмережі, чи виходить кудись з рамки моїх друзів, не за того, що я це кладу в стол, просто за того, що мені здається, що я цього не хочу. Мені більше не треба схвалення за те, що яка я класна, що я малюю. Чи відбираєте ви якось, які малюнки публікувати, чи ні? Ні, напевно. Раніше Так, як я вже говорила, але зараз йде так, якщо це малюнок на своєму айпаді, який графічний, я, скоріш за все, його викладу. Якщо це скетч, можливо, але проблема не в тому, що я не хочу публікувати, проблема моєї пам'яті, що я забуваю, що треба публікувати. Це штука, яка вилетіла з моєї пам'яті. Мені здається, що ви бачили всі мої малюнки, але насправді я дивлюся, що ви не бачили навіть одної сотої, а я просто забувала, що їх можна публікувати. Я стара, і соцмережі це важко. Чи якось впливають цифри, коментарі, вподобання на мою мотивацію? Напевно, да, дуже сильно. Саме на створення відео, бо здається, що якщо ти впродовж там 2 місяців підбираєш матеріал, створюєш відео і тому подібне, і воно приносить тобі 100 переглядів і 3 коментарі, це дезмотивує дуже сильно. В плані малюнків абсолютно ні. Я малюю для себе по більшій частині, тому мені not motivation. А відео — це занадто все ж таки штука нарцисична. <laughs> І ти хочеш отримати за це якусь конфетку, ти хочеш отримати медаль, типу, який ти молодець. Але насправді останнім часом YouTube дуже не любить всіх арт-блогерів, і це не проблема тільки в мені. І все менше менше падають перегляди, падають коментарі, і насправді коментарі — це сама велика доза моєї мотивації. Не так навіть перегляди, як коментарі, і розлоги високі, цікаві. Я люблю дискусувати з людьми в коментарях, навіть якщо <laughs> я не відповідаю, я роблю це в своїй голові. Але я читаю всі коментарі. Це прям усі. Навіть якщо не відповідаю, я читаю усі. Чи часто ви маєте роботи у стіл? Прям ті, що прям другу соромно показати? Напевно, ні. У мене нема такого, що мені соромно за будь-які свої малюнки. Є просто ті, що я не викладаю, тому що таке, навіщо? Є деякі, які мають свою історію, і вони прив'язані до інших людей. І якщо я їх публікую, деякі мої почуття стануть відомі для інших людей, якими я би не хотіла зараз ними ділитися. А, напевно, є ось цей малюночок, який не бачили ніхто. Тому ось вам ексклюзив. Яка твоя улюблена частина над відео? Збирати інформацію. Ви би знали, як багато я збираю інформацію, а потім <laughs> я декларую її всьому моєму оточенню, тому в них happy house, я би не була своїм другом. Чи був хтось, на кого ти орієнтувалась по створенню відео, чи воно виходило просто як получалось? Можливо, на початку я трошки орієнтувалась на Слідана, і з часом я перестала це робити, але не знаю, іноді попадаються дуже прикольні якісь відео англійських, англомовних, вибачаюсь, ютуберів, і вони мене дуже мотивують. От, наприклад, як ось це. І мені би хотілося робити саме такий подібний контент, але для цього треба не соромитись виходити на вулицю, це знімати, а мені чомусь в соціумі дуже соромно знімати. Це проблеми тривожників. Є якісь проекти, які ти хочеш зробити, але не маєш на це можливості.
Я дуже мрію зробити серію муралів по Києву про нашу історію мистецтва, але <laughs> це дуже дорого і мені ніхто не дасть дозвіл. Може попробувати на це вибити грант, але I don't know. Це була б моя мрія. Напевно, це було б прям мрія це зробити. Це було б класно. Що думаєш про Украрт Ютуб? Я не дивлюсь так багато Украрт ютуберів, і це дуже приємні люди. Мені приємно з ними співпрацювати. Кожен з них, з нашої всієї туси, вони різні, прикольні. Я спілкуюсь в основному з блогерами, а не з чуваками, які в соцмережах публікують свої арти. І в мене є дуже список моїх суперприємних кінців, за якими я люблю створити якісь проекти, а ще є арт-прогрес, котрого я просто запропоную сюди, і мені здається, що він не вміє відмовляти. Тобі треба подумати про відмову, тому що <laughs> не всі мої проекти — це ідеальна штука. Але є та ж Далстейн, Настя, яку я дуже люблю контент, і якою я просто восхищаюся в тому, як вона це робить. І просто низка велика арт-ютуберів, котрі я люблю. Не сказати, що всі відео я дивлюся, але як люди, це дуже приємні люди. Люблю їх. Що для тебе є мистецтво, чи є в нього критерії? Чуйка. Коли я відчуваю, що це мистецтво, це мистецтво. Чи вважаєш, що треба прив'язувати митців до їх мистецтва? Від контексту залежить. В плані того, що чи треба прив'язувати наших митців, нашої історії до їх мистецтва, напевно, так. Але це тому, що політичне, соціальне і само мистецтво ніколи не було відокремлено один від одного. Якщо ми говоримо про більш політично стабільних митців, я б, ну, там, країн, як, я не знаю, там, Франції, можливо, не знаю, Норвегія, Ісландія, я би відділяла, типу, це вони майже ніколи соціально не залучені. Ірландців ніколи б не відділяла, це теж такі соціально проактивні чуваки. І митець – це політика. Мистецтво – це політика, мистецтво – це соціальність. І відділяти один від одного, напевно, не варто. Які твої улюблені художники? Час від часу це міняється. Я думаю, що прям важко сказати. Я супер люблю все, що пов'язане з супрематизмом, але це з-за того, що мені подобається філософія. А так, Савадов. І Голосій, і Гнилицький. Це безумно круті художники, їх я обожнюю. Чи думала ще я про якийсь напрямок, окрім малювання та музики? Насправді так. В один момент свого життя я дуже сильно хотіла займатися журналістикою і сценаріями. Я супер люблю писати сценарії, тексти і тому подібне. Але більше всього, напевно, у мене в думках років вже 8 це кінематограф. Я би дуже хотіла стати режисером.
Але щось ця мрія у мене загнулася під браком моєї менталки. <laughs> Але, напевно, все, що пов'язано з кіно. Я дуже люблю кіно, і особливо мене захоплює зйомка. Акторство, напевно, ні. Я для цього не підходжу. Я занадто <laughs> поганий актор. І пам'ять отвратительна просто. Але сценарист чи режисер – вау. Які форматів тебе не вистачає на Ютубі? Я буду говорити про Украрт Ютуб. Мені там не вистачає якихось шоу, якихось приколів. Я думала щось до цього дійти, але мій мозок не мог впоратися в такої кількості соціальності, з котрою треба буде працювати. Але, направду, митецьке шоу. І що ще? Блін, я хочу більше каналу по історії мистецтва. По образотворчому мистецтву, по літературі в нас багато, а, напевно, по історії мистецтва і по історії музики. Я ботанік. Які формати відео хотіла би спробувати? Напевно, всякі цікаві колаби чи подібне. Я не особливо в них участвую. Можливо, не хотілося б саме малювальні якісь колаби, а в плані якихось історичні приколи. Я би хотіла в якомусь шоу, я би дуже хотіла в якомусь подкасті поучаствувати і просто позовіть мене кудись. <laughs> Я буду за. Я за будь-який двіж, окрім голодовки. Як потрапити в Украрт? Робіть контент. Який твій улюблений малюнок, що ти робила? Напевно, цей. Що хотіла би ти сказати тим творцям, що це дивляться? Ми занадто круті і емоційно нестабільні, щоб заганятися ще більше в свою бочку. І, напевно, єдине, що від нас залежить, це те, що ми можемо робити краще. Творити мистецтво. І яке питання ти би хотіла побачити, але його не побачила? Скільки років моєму коту? Що ти вважаєш сильною стороною своїх малюнків, а що слабою? Напевно, я добре передаю атмосферу і комфорт, і дуже погано передаю злі емоції і якийсь негатив, а також погано передаю світло. Да, і динаміка в мене теж не найкраща. Яка найдивніша ідея з арт-сфери тобі приходила в голову? Блін, я хотіла зробити митецький тріп. <laughs> Митецький тріп, в якому я взяла би просто один рюкзак, укулелі, скетчбук і намагалася заробляти в подорожі гроші, щоб мандрувати далі, і це все знімати на камеру, монтувати, викладати як блог. Я на це не вирішилась по декілька причинам. Одна з них те, що я жінка, і страшно мандрувати автостопом, коли ти жінка. Друге питання в тому, що, можливо, через тиждень-два я б померла в канаві. Але з кимось це зробити все ще з задоволенням. Чи приймаєш ти участь в якихось івентах? Ні. Напевно, треба. Напевно, це було би круто, але мені дуже важко останнім часом малювати для таких речей. Якщо це буде якийсь історичний прикол чи, можливо, двіж на Ютубі, Я за. Яке своє відео вважаєш найнедооцінюючим? Останнє відео про українську незалежність, я на нього витратила дуже багато часу. І дуже його люблю. Воно дуже прикольне, динамічне і 10 з 10. Що дає тобі мотивацію вести YouTube канал і малювати? Це різні мотивації. Саме з YouTube каналу мене змотивувало пару раз дуже сильно, коли люди казали, що чи українізувалися більше за мене, чи це їх надихнуло знати історію мистецтва і просто знати наше мистецтво. Напевно, мотивує те, що я маю якийсь вплив на нашу сучасність, і я роблю щось корисне. А малювати? Я не знаю, тому я і не малюю останнім часом. Улюблена пісня. <gasps> Важко! Напевно, пару років тому я би, напевно, відповіла Carry On My Way. Зараз я відповім «Київський вальс». Ось ці пісні. І все. На цьому ми закінчили цей Q&A. Було прикольно відповісти на пару питань, і я сподіваюся, що я з вами трошки більше познайомилась. Наступне відео буде, можливо, веселим, може важким. <laughs> Що це за відповідь? Наступне відео буде скоро. Тому чекайте. Була рад з вами почутися, донатьте на дрони, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, і чи хочете ви цей двіж ще раз, я буду за це почути, прочитати і дізнатися.